Яку найдостойнішу людину ви зустріли у війську?
Найдостойнішу людину – це командир роти мій.
Угу.
Найдостойніший. Ну, і ще є... Тяжко сказати, хто саме найдостойніший. Командир роти, замкомбата, такі люди, які самі пройшли штурми, оборони, які не то, що там прийшли з...
Угу.
Там були, мали кафедру в інститутах і прийшли і командували.
Угу.
Вони самі прийшли від початку війни, і вони достойні. Багато достойних людей. Не можу сказати, що саме достойна, тяжко сказати. Є достойних багато людей, багато друзів загинуло достойних, багато друзів з пораненнями, теж посписувались. Ну, там зустрів я багато достойних людей.
Угу. Спогади про кого давали вам сили під час перебування в зоні бойових дій?
Там бага-, там є багато часу на роздуми. Багато часу на роздуми.
Угу.
Е, не знаю, напевно, що спогади про е, мого дідуся Володимира його звати. Дідусь мій воював у Велику Вітчизняну війну, ну, в Другу світову. Другу світову війну він е, воював на підводній лодці.
Угу.
Коли мені було дуже е, там, скрутно чи тяжко, морально, фізично, то я згадував, ну, свого дідуся, бо йому було в, в тисячі раз тяжче.
Угу.
Маму, дружину, дитину, ну, друзів. Ну, там багато дечого можна згадати швидко, за пару секунд.
А скажіть, а що б ви зараз хотіли сказати своїм близьким, ось дружина, дитина, друзі, якби вони це зараз слухали?
Ну, сказати, що я їх всіх люблю, поважаю. Ну, пишаю, що вони є в мене, що підтримують мене, тому що, ну, вони мене завжди підтримують, моя родина, моя сім'я.
А що вас надихає не здаватися?
Е, таке питання, на нього можна багато відповідей знайти. А, не знаю.
Угу.
А я побував в багатьох країнах, але усвідомив, що Україна найкраща країна. Українці дуже, дуже такі згуртовані люди, коли біда, вони згуртовуються, вони сильні.
Угу.
Жоден європеєць в окопи добровільно не полізе. Він скаже, що у нас є професійна армія, будь ласка, а що? Ну, Вони собі, ну, навіть не уявляють, як то тяжко. Я їм там так трошки розказую, вони просто у них, як то кажуть, з голова кипить від того, як то може бути. Ну, надихає, не знаю. Ну, я люблю Україну. Я люблю свою сім'ю, свою родину. Українці найкращі люди.
А якою б ви хотіли бачити Україну після війни?
Ну, звичайно, Україна вистоїть мільйон процентів. Як би там складно не було, люди, які за кордоном, вони повернуться. Вони теж українці. Ну, хтось там каже, що виїхали, бояться, там. Рано чи пізно всі вони вернуться. За кордоном ми не то, що нікому не потрібні, ми там чужі. Ми там foreigners. З англійського не то, що foreigners чужі, чужинці.
Угу.
А якщо ти добре знаєш англійську, це foreigners – це та людина, яка приїжджає, живе на твої гроші, на платників податків, забирає в тебе роботу. Це якось так. Я це не усвідомлював, коли був в Англії, але через декілька років, коли я вже, ну, сленг вже той розумів, ну, то так є. Майбутнє за Україну.
Угу.
сто відсотків. За нашими дітьми.
Взагалі, що для вас дім?
Дім для мене – це наша земля, Україна.
А що б, може, якесь місце ви б хотіли знов відвідати після одужання?
Після одужання повернення до, до війська.
Угу.
Наскільки там процентів я зможу виконувати свої бойові задачі. Там вже командир подивиться, що куди піду в підрозділ свій, де я і служив. А сімдесят перша бригада. Єгерська окрема десантно-штурмова бригада.
Якщо після перемоги, то є таке місце, яке, може, ви б хотіли, ви там були і ви б хотіли б туди повернутися, можливо, навіть з того, там, ви були в зоні бойових дій, ви б хотіли це побачити в мирному вигляді. Чи...
Ну, швидше всього, подорожувати Україну. Наша Україна велика. А після війни буде ще більше місць. Тому що прифронтові міста, герої, і туди треба їхати.
А що ви порадили тим, хто зараз втрачає віру, силу?
А багато людей втрачає віру, віру і силу, і війську, і так. Такі люди, які не, не воюють, не служать.
Так.
І можемо порадити, що, ну, хлопці там на фронті не, не здадуться і не здаються.
Українці, вони такі сильні духом. А якщо їх правильно згуртувати, правильно, правильне командування буде, то буде все добре. Ми на своїй землі воюємо, захищаємо свою землю, ми не йдемо там окупувати, нам чужого не треба. Воюємо заради дітей своїх, внуків, хто буде жити далі на цій землі. Загинули люди не просто так.
Що після всього, що ви пройшли, що зараз для вас є найголовнішим в житті?
Найголовнішим в житті, на мою думку, це товариська дружба така. Знаєте, в підрозділах є таке, що там один одного не кидають, там поранених трьохсотих виносять, не залишають. Там, от для мене це є таке повага і дружба така, така, ну, взаємодопомога. То навіть я не знаю, як сказати, то братство, напевно, таке. Це, мені здається, треба виховувати у дітей зі школи.
Угу.
Наприклад, моя дитина буде йти в школу.
Угу.
Я був в школі двадцять п'ятій тут, в Франківську, на Позитроні.
Угу.
Там так досить патріотично в школі. І це так має бути. Ну, мене виховали патріотом. На війну я пішов сам. Мене не ловили, не бусифікували. Це так має бути. Виховання.
Угу.
Саме головне виховання дітей з маленьких родин, сімей. То має бути виховання українців. Патріотизм.